Центральний храм Ірпеня, один із найстаріших храмів регіону, Свято-Троїцький, нарешті перейшов до Православної церкви України. За це в актовій залі Ірпінської міської ради проголосували понад 300 ірпінців.
Я, так як і ви всі небайдужі, прийшли сюди заради того, щоб нічого проросійського, промосковського не було серед нашої громади. Ні, Ірпінь наш бився і відстояв Київ. Хлопці загинули за батьківщину, за Україну, тому церква повинна бути тільки українською, як і наша мова, як і наша армія, яка б'ється на всіх фронтах і відбиває московської гадини частини нашої землі геть від Москви. Ми за Україну і за українську православну церкву.
Охочих проголосувати виявилося більше, ніж могла вмістити актова зала. У холі Ірпінської міської ради зібрався цілий натовп. Не обійшлося і без словесних перепалок.
Ці всі переходи, оце всі качелі, які роз'єднує суспільство в цей важкий час, він, до речі, не на часі зараз, не на часі.
Я не знаю, це жах. Я тільки за перехід. Про що ви говорите? Україна повинна мати українську церкву. Про що ви говорите? У нас її забрали.
Українська православна церква, ми її маємо.
Українська, ні, Православна церква України. Православна церква України повинна бути, а не московський патріархат.
Розумієте?
Для повного переходу до ПЦУ залишається лише зареєструвати новий статус парафії у Київській обласній військовій адміністрації.
Я перше вас вітаю за ваш вибір, за проукраїнський вибір. І я точно можу сказати, що в нашому місті Герою Ірпіні і в Україні нічого не може бути проросійського. А наступні збори, я впевнений, ми з нашим батюшкою вже проведемо в нашому храмі.
Велика справа сьогодні була зроблена. Я думаю, що будуть вони матиме і правові, передусім, і канонічні наслідки. І для міста Ірпеня вже залишилось зовсім небагато парафій в цьому містечку, в цьому місті, місті Герої, які ж підпорядковуються Українській православній церкві.
В Ірпені в Українській православній церкві Московського патріархату залишається лише дві релігійні громади – храм Святого Георгія Побідоносця в Романівці та храм на честь Святого Миколая та Преображення Господнього.
У нас загалом більшість церков, можна сказати, що вже приєдналося, змінила підпорядкування і стали в лоно Православної церкви України. Але, на жаль, є ще громади, які залишаються під впливом Московської церкви. І я думаю, що громада так само повинна пришвидшити вирішення цих питань. Ми насправді живемо в місті герої, і ми не можемо пробачити всіх тих жертв.